Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Різниця ментальності. І це на кожному кроці. Коли ми будемо думати не про те, як максимально заробити, максимальний гешефт, як то люди кажуть, та? А максимальна користь. Максимальна користь для інших людей, для всього народу. Ото коли так воно буде закручуватися, то тоді, власне, державне. І ми розуміємо, що купа всього має бути не в приватних руках чиїхось, тих, хто розікрав наше загальне, державне, а в державних. А що, в приватних фірмах, бо кажуть, о, не треба то все розпродавати, бо то неможливо зробити, неможливо то робити, воно все розкрадається, чекайте. А в приватних що, нема крадійства? І в приватних є крадійство. Просто там інший контроль. Там господар розуміє, що це його, якщо в нього вкрали, то треба, значить, якось покарати, відібрати або поставити іншу людину на то місце. І тобто, якщо, відповідно, так само совісно нормальну людину, нормальний зробити менеджмент, управління на державному рівні, то воно і державні підприємства будуть ще краще працювати, бо всі будуть з душею, совістю. І то, відповідно, звісно, що ото, що загальнонародне, в першу чергу ресурси, земні, газ, нафта і так далі, і так далі, і так далі. Пішло, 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 пішло. Наша країна така багата, я ж то йой-йой-йой-йой-йой-йой. Що ще в світі пошукати таку землю. А де то все? Де? Де? Там в Європі скільки країн є, що там взагалі ніц нема, ні в землі, ні під землею. Хіба якийсь вапняк добувати там, <laughs> щоб хати збудувати. І все. А вони процвітаючі, бо там зовсім інша податкова система, зовсім інше управління. То ми, якщо, власне, відберемо то управління від тих паразитів, що нині керують, візьмемо в свої руки і будемо гідно керувати, то, відповідно, то все треба повернути. Все. Оце. По-перше, добувну галузь. По-друге, енергогенеруючу галузь. То, само собою, що має бути, то має бути загальне, наше. В Ірландії в якомусь там році, не пригадую зараз в якому, там, значить, оце є брати Гіннес. Ну, хтось знає Гіннес по книзі рекордів Гіннеса, а хтось знає Гіннес по пиву Гіннес, або Гюнес кажуть, ну, по-різному там цей, та? Гіннес. Оце були два брати, ото вони пиво робили. І їм було дуже дорого купувати воду.
То дуже дорого. І вони вирішили врешті-решт викупити ту, ну, водоканал Трест, як нас говорять. Водоканал оцей. Вони просто викупили, але вирішили зробити одне «но». Вони викупили для себе, однак сказали, що тепер вода буде безкоштовна для всіх. І до сих пір в Ірландії не платять за воду. Вона є безкоштовна для людей. Це дуже неймовірний такий факт. Тобто, з одної сторони, воно має бути навпаки. Тобто, якщо воно загальне, наше, державне, то воно має бути по собівартості для, ну, по крайній мірі, для громадян нашої країни. І знову ж таки, хто такі громадяни нашої країни? По великому рахунку, приналежність до народу визначається трьома факторами. Це кров, генетика. Тобто, якщо ти іншої крові, то ти не можеш бути нашого народу. Як юди ніколи не приймуть до себе когось. У масони вище певного градусу не пройде. Ніхто, крім юди. Тільки от є їхня кров, значить є. А так вони можуть, вони будуть мило посміхатися, казати ти свій, ти свій. Однак ніколи той, хто має кров іншого народу, ніколи для них не стане своїм. <coughs> Дубаї, Арабські Емірати. 90% там є некорінні жителі. І вони ніколи не стануть громадянами цієї країни. Тобто тільки 10% в Арабських Еміратах є, власне, корінними жителями, корінним народом. І вони ні з того не бояться, не роблять якоїсь проблеми і кажуть, це нормально, все. Оце ми корінні, і корінні платять за воду, за газ, за світло, комунальні послуги вони платять в кілька разів менше, ніж платять інші. Бо вони є корінні жителі, вони є корінний народ. Вони платять лише собівартість. А якщо це, ну, наприклад, ще продається, то вони ще получають, ще й з того получають прибуток, ще й доплати, виплати, допомогу. Чи то напряму грішми, чи то, як то більш розумно, робиться, власне, створюються можливості для навчання, розвитку, праці. І, відповідно, вони там можуть, ну, наприклад, то саме підприємництво, то зазвичай то є люди корінного народу. Навчання, медичне обслуговування. То дитинка тільки народжується, вона вже знає, що там вона має такі-такі можливості отримати житло, отримати освіту там, і так далі, і так далі. Інші платять.
А він є корінним і не платить. Все. Ось, це є розумно. То в них 90%. 10 тільки відсотків. А нам кажуть, ой, у вас там скількись там відсотків, оце, ну, інших національностей, вже не будемо говорити, як там цей. Та? І ті інші національності, чи конкретно якась одна національність, вона бунтує, вона каже, що вона тут главна. Бо ми тут вже коли? Коли? Комуняки завезли, наших порозстрілювали, повивозили в тюрми, в табори, а десятками, сотнями ешелонів завозилося. Тих, що нині качають, і вони зразу і тоді качали права, зразу заїжджали в звільнені наші, звільнені від нас розстрілами і репресіями. Хати, будинки, сади, поля. То чому ми маємо собі морочити голову? Ми маємо зрозуміти, ми є корінні чи ми є не корінні. Корінних визначає так генетика, мова, бо мова – це є прояв генетики, тобто кожен якийсь, ну, там, апарат, ото французи, чому в них? Бо генетика інша, і в них мова інша. То м'яко так ковтають слова, ковтають звуки, так. А в німців все по розпорядку, і мова така. Інша генетика. І в нас теж відрізняється мова, що там на полонині говорять, десь в верхів'ях Карпат, і мова там, що в степах говорять. Відрізняється, звісно, відрізняється. І ми відрізняємося, однак все рівно це одна й та сама мова. І ми чуємо, і ми радіємо, коли ми чуємо нашу мову, бо це наша душа. Це прояв душі нашого народу, прояв генетики, прояв крові. І третій чинник – це віра. Віра – це відання Ра. Це відання, як взаємодіяти з духовним світом, як взаємодіяти з нашими предками, а не з предками там юд чи якогось іншого народу. Так? Тобто ми, коли єднаємося з духовним світом, то ми хочемо єднатися з нашими предками. Ну, хто розуміє, хто в нього предки. О. То, відповідно, відання Ра. Віра – це духовні знання, взаємодія зі світом, взаємодія з духовним світом, з предками. Оце три чинники, які визначають приналежність до нашого народу. Тобто нині нашого корінного народу, тих, що можна справді визнати, що це є корінний народ, То скільки є? Можливо, і тих самих 10%, як в Арабських Еміратах. Тож ми маємо спочатку це усвідомити, хто є людина. Людина – це, власне, така фізична особина, біологічний вид. Однак людина, вона людина тільки тоді, коли вона усвідомлює приналежність до народу. Усвідомлюємо і відчуває приналежність. Тоді вона відчуває єдність зі своїм народом. От тільки тоді вона людина. Це така еволюційний щабель розвитку. Якщо вона не відчуває, то пух, то зовсім інший щабель. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Трояне, батько, прийди, силу свою прояви, силою своєю благослови, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силою своєю благослови, силою своєю осіни, силою своєю наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Трояну нашому слава!